В наявності автомобіль Hyundai Ioniq п'ять у максимальній комплектації Project сорок п'ять дві тисячі двадцять першого року виготовлення. Автомобіль привезений з Німеччини, викуплений в офіційного дилера Hyundai. двадцять шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу з повною сервісною історією, документально підтвердженою. Автомобіль без Д Т П та підфарбувань, повністю весь в заводському окрасі, без жодних зауважень, сколів, царапин, в ідеальному стані, як новий. Наголошую, як новий, без жодних слідів використання. Автомобіль на повному приводі з батареєю сімдесят три кіловати, Long Range, триста п'ять кінських сил. Повторюсь, в максимальній комплектації Project сорок п'ять, адаптивна оптика з підсвічуванням в формі V-образної букви, камера триста шістдесят, проекція на лобове скло, ВІН-код, сонячні панелі на даху Solar Glass, двадцяті максимальні опційні диски з літньою гумою Michelin. Гума в ідеальному стані, практично нова, безключовий вхід, повний пакет асистентів, подвійний склопакет спереду та ззаду, в світлому оздобленні салону шкіряному, з амбієнт підсвіткою в картах дверей, пам'ять сидінь, акустика Bose, максимальні комфортні сидіння з підтримкою для ніг. По салону жодних зауважень немає, салон як новий, без жодних слідів використання. Project сорок п'ять комплектація, двадцять шість тисяч пробігу. Два ключі з функцією автоматичного паркування без водія, тобто з ключа. Рухається автомобіль, виїжджає, заїжджає. Шторки на задніх вікнах, задній склопакет теж подвійний, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх та вентиляція передніх сидінь, електрорегулювання задніх сидінь, електрокришка багажнику, також функція відкриття без допомоги рук, повний комплект зарядок, а також наявний перехідник для зарядки побутових приладів, а також підживлення будинку для того, щоб автомобіль використовувати як павербанк.
Швидкісний порт, порт для зарядки. Жодних сколів, царапин по автомобілю немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте.